двадцять другого січня ми всі разом святкували День єднання. Ми говорили хороші речі про те, що тільки єдність може спасти Україну, що тільки в єдності сила, і що ми, коли разом, ми надзвичайно сильні. І дуже символічно, що са-, що саме в цей день всім головам, міським головам треба було прибути в Т Ц К. Причина не повідомлялася, просто сказали, щоб ми прибули там для вияснення деяких матеріалів. Таке дуже часто бувало, звичайно, ми завжди старалися прибути, тому що ми прекрасно розуміємо, що є певні обов'язки наші, і ми всі разом повинні ті обов'язки виконувати. Мер Трускавця, голови Борислава, голови селищної ради Східниці і Мединич, вони прийшли, от, а в мене на цю годину була іще зустріч нашого загиблого воїна Михайла Малинівського. І я думав, що я в будь-який інший час, в день можу підійти. Але мене вразило інше. Мене вразило те, що на наступний день в поліцію був лист від Т Ц К, що мене поліції зобов'язували довести, доправити. Ну, в мене воно викликало просто обурення. Сам лист. Факту такого природньо не могло бути, але що можливий був такий лист, що голову міста можуть доправити до Т Ц К без причин, без пояснень, без нічого, просто із-за того, що він в ту годину, в той час раптом посмів не з'явитися до Т Ц К. Я цей лист показав Асоціації міст України, управлінні, і де управління просто були шоковані, це так дуже легко сказати. Вони шоковані були от змістом, адже коли ми всі повинні бути разом, коли ми, перед нами стоять серйозні завдання, а перед органом місцевого самоврядування це надзвичайно важкий час. Ми повинні відповідати і за водопостачання, яке повинно бути. Ви прекрасно знаєте, що робиться по всій Україні. Ми повинні за тепло забезпечити людям, ми повинні освітній процес тримати, ми повинні харчування забезпечити, тому що дуже багато людей не можуть забезпечити наших діточок всім необхідним. Ми повинні подбати про нашу інклюзію, ми повинні подбати про наші дитячі садочки, про дороги, в кінці кінців, за які нас дуже часто критикують. З одної сторони, чого ми витрачаємо кошти на дороги, а з другої сторони, чого ми не робимо дороги. І все цей коловорот подій в нас просто зобов'язує жити на цій роботі. І кожен голова зараз, маючи ці проблемні питання, ми їх вирішуємо і вирішуємо з міністерствами відповідними, і нас всі чують.
Природньо, я <clears throat> прийшов до Т Ц К в понеділок, та й в п'ятницю наступний день не міг, тому що був на зустрічі з віце-прем'єр-міністром Кулебою. От, і ми розглядали ряд надзвичайно важливих економічних питань, ряд питань, які зв'язані з нашою життєдіяльністю. От, і е, коли в понеділок я прийшов, то я сказав, що це недопустимі такі правила спілкування з міськими головами. Це перше. Друге, я відповів, що все-таки є люди, яких призначають, а є люди, яких обирають. І треба поважати вибір людей. Потім мені представлений протокол за це, що ми не виконали мобілізаційне завдання, яке нам приписали Р В А. Ну, в мене зразу виникає питання, хто такі Р В А районні військової адміністрації, чим вони займаються, на яких даних і на чому базуються мобілізаційні завдання, які нам роздає Р В А, і яку участь вони в цьому приймають, і що вони роблять. Природньо я відповів і все це сказав, і мовчати я не буду. Нам вручили, мені особисто вручили цей протокол про ті, ми їх будемо оскаржувати в судовому порядку, тому що він не аргументований, він не має під собою ніяких основи, і, як на мене, він більше емоційний, чим закони і це взагалі правове свавілля. Тому що кожен прекрасно розуміє, що ми, органи місцевого самоврядування і голови міст, робимо все необхідне. У нас немає силових структур, у нас немає в підпорядкуванні ні поліції, у нас немає військових підпорядкувань, у нас є тільки чиновники, які сумлінно, я підкреслюю, сумлінно виконують свою роботу. Більше того, кожен із них, хто виконує цю роботу і проводить оповіщення, вони вже пройшли війну, вони всі воювали. Ми спеціально тих людей підбирали з одною умовою, щоб їм ніхто не тикав. А ти воював, ти розносиш ті повістки. А ти був, вони всі були. І всі отримали і поранення, і контузії, і мають ряд <clears throat> захворювань і так далі. Тому е, я би дуже хотів, щоб от таких більше речей в нашому суспільстві не зустрічалося, і кожен нехай виконує свою роботу, і кожен відповідає за свої вчинки. Але чомусь ніхто не говорить про тих голів, які е, втратили своє життя в бойових діях, які загинули на фронтах. Ніхто не говорить про тих голів, які знаходяться в полоні. І чомусь я не бачив, щоб крім Асоціації міст України хтось кричав на кожних форумах, щоб ми випустили наших голів. І оце звернення Яке приготувала Асоціація міст України до президента нашої держави, воно, він, він почує наш, він зверне увагу на це, але та дискредитація, вона ні для кого добром не закінчиться. Дуже багато голів міста воює сьогодні, відвоювало або знаходиться в полоні. І принижувати голів міста, і принижувати наших людей, які роблять все для блага того, щоб фронт наш не поламався, щоб допомога була своєчасна і піднімають економіку кожного свого міста і кожної своєї громад, територіальної громади. Це є надзвичайно важливо, коли ми всі разом. І приниження, і знищення органів місцевого самоврядування, воно абсолютно приведе до зворотнього ефекту. Ми можемо втратити державу.